Так, настроїли станочок. Так. У нас виставлена вже зараз вертикальність відносно стола 90 градусів 100%. І можна тут зажати вже остаточно оці фішки. Все, у нас різець виставлений ідеально перпендикулярно осі. От, все чітко. Тут обкатав, так само грає, все гарно. О, клекоче. А, як його назвати? Може, журавель? <laughs> Щось він собі там клекоче. Схожий звук видає, як пральна машинка, коли вона пере. Цікаво. Я думаю, буде важче це настроювати, а то так просто настроюється, що капець. Дуже просто оцим от рычажком. Оцей болт стяжно-розтяжний, ним дуже легко регулюється. Головне поставити кутничок, то й все, і воно елементарно це все робиться. Буквально секунд 20 зайняло. Поставив лінійку, довше ставив, як то настроював там. От. То я був, в принципі, попав зразу, виставив, там було похибка 2 десятки, то я тільки підстроїв. Отак як подивитися, то більш-менш воно рівно йде. Тут стояла якась бірочка така кончена, радянська кончена. Інакше її назвати не можу. Зараз покажу. Якесь отаке ублюдство тут стояло. Отак воно було якось там прибито, коротше. На три дюбеля якихось так. Тут збоку в торець ще якась херня забита, типа стрілка. Що по цьому можна побачити, я не знаю. Який ідіотизм тут можна порахувати по цьому. Ну, вже як робили, то могли зробити якусь шкалу на цьому намальовану. Поставити тут показничок якось, щоб воно, а не таке ублюдство. Воно все висіло в повітрі, походу, виходить. Оце все загиналося. Коротше, та бляшка в повітрі висіла. Воно мені то не треба, я тим користуватися не буду. Як треба підстроїти, то завжди потрібно під кут по зразку якомусь або якось так вимірювати. А по цьому що можна визначити? 1, 2, 3, 4, 5.
Якась примітивна технологія. Нуль тут взагалі неможливо нормально виставити з цієї історії. Там є болт упорний болтик є, який пирається. Я його зафіксую, але то так само не панацея. Простіше тим зразу підкрутив, то й все. Так більш-менш можна виставити на рівень. А далі вже от індикатор поставив, кутничок і все, і не паришся. Так, геометрія столу. Отак. Індикатор робочий. Виставили без одинички, можна сказати, і поїхали. Коротше, отак. Соточку набігло. Соточку набігло за переміщення скільки? 300 десь соточка. Ну, я думаю, що це буде більш ніж добре. От. Соточка. Соточка, коби з заводу воно так мало. От. Так що геометрія у нас тут чітко збереглася. Нічого не можу сказати. Ще зараз поставлю кутничок отак і замірюю через. А ну зараз повернемо на цей. На частини 2. Ні, не 2. Вийдемо. Вилучити. Так. Повернемо градуси. Скільки нам тут зараз треба повернути на 90 градусів, так, щоб лінійку не знімати. 90 градусів. Так. Ну. Індикаторчик піднімемо. Поїхали. Ага. Оп. Все рівно. <laughs> Цей помішав. Виявляється, він трошки зависоко, так? Це погано. Це добре нам показало. Я його трошки на пресі зігнув нижче. Ну нічого страшного. Так, зараз попробую цю лінієчку, попробую в цьому плані. Так, в цьому плані Ну, на цьому ходу десь пів поділки так показує. Хід тут десь 100. Тобто це половина ходу. Тобто у всій проекції у нас так само геометрія збереглася чудово, чудово. Ще зараз по направляючих проїдемося, що покаже. Так, проїдемося зараз поперечкою. Індикатор рухомий. До себе багато не буду їхати. Це в кінець воно приїхало. О, люкс. Тут теж в межах соточки. В межах соточки більше нема. Це рахуйте на всю довжину. Ну, навіть не рухається. Може і нема соточки навіть. Поки індикатор свій зазор вибрав, він навіть не рухається. Десь на лінійці вон цяточка якась лежала, мусоринка. Що, пів сотки може. Тобто нам що дає цих дві проекції? То, як ми закріпимо патрон, в якому ми закріпимо оснастку якусь чи заготовку. І як у нас стане сама заготовка на стіл, допустимо, якщо ми будемо довбати шестерня, база, тобто у нас базова поверхня може слугувати вже як упор рівний. Тобто ми завідомо деталь не перекосимо, наприклад, і шпонпаз не наб'ємо косо в деталі, а воно буде все рівно у нас і так, і так, і відносно хобота у нас тут все грає супер. Поперечка продольна по геометрії просто чудово вийшло. І тут настроїлося. Я тут собі шкрабну рисочку таку попри цей, щоб по ній орієнтуватися більш-менш 0. І мені того достатньо буде для того, щоб я міг собі піднастроюватися як треба. Коли ми зрушимо цей довбач, наприклад, при косих канавках якихось. От, а так то буде вже працювати на постійному такому плані. Якось так. Так, виставив я ще різцетримач в цьому плані. Коротше, по цій боковій поверхні виставив його, щоб у нас збігся 0. І в нас тут 0 практично в ідеалі став.
От, у нас нолик вийшов ідеалі. І більше я тут не маю ніяких претензій до нього. І запитань так само. Все, єдине, що залишилося, це позакривати ті всі бляшки і ще хочу поставити автоматику там одну для кругового стола. Так, і тепер ще столик обкатаємо. Ну, в загальному йде, бачите, рівненько, чітко. Можна сказати, до соточки. Тобто це місце, де патрон стоїть, якраз дуже все гарно. Все, перевірка на точність завершена. Треба ще зробити буде сухариків отаких. Один десь знайшов, завалявся, він якраз сюди підходить. Але трошки, трошки треба його зробити тут вужчим в цьому місці. Я не роблю плотно їх, бо, як показує практика, знизу тут видавлюється метал трошки там, і потім ті сухарики починають клинити. Тому простіше його зробити на десятку-дві, на дві десятки навіть менше по ширині, щоб він гарно заходив. Бо тут він йде як УСП шпонка фактично. От. Тут плотно так заходить. Мені такого не треба. От, треба зробити таких штук з десяток. Я думаю, 10 штук стане. Може 8 навіть. От. Зроблю з 8-10 штук, коротше, цих Т-образок. Потім хочу ще зробити сюди одну таку довгу, десь міліметрів на 120-150. От, яка буде слугувати в нас центральним прижимом. Тобто вона у нас пройде через весь стіл. Тут отак пройде. І можна буде зажимати через центральний отвір, бо у нас центральний отвір вже немає ніякого там отвору, щоб закріпитися. Знизу там не підлізеш, не підставиш. Тому це свого роду такий недолік. Але ми зробимо цю планочку сюди таку довгу, максимально грубу. По можливості, бачите, воно товщину тут дозволяє зробити таку достатню для того, щоб воно витримувало зусилля. Ну, конячих зусиль тут не потрібно, ну 12 болт і планка в січенні вон 20 мм висотою.
І, грубо кажучи, 20 шириною. Я думаю, що вона витримає зусилля немаленьке. Вона буде працювати тут на згин, відповідно, а зігнути діаметр 100 нереально, грубо кажучи, там навіть нема 100. Так що, от такі в мене задачі. І ще зробити задню прижимну опору. Винточок є, ручечка. Ну і по патрону розібратися там. Треба буде планшайбу ту або її досверлити, доробити тут. От вони що поробили, вони тут просверлювали наскрізь, тут різьби вже нема. Відповідно, ну, патрон в гарному стані, але вони його знищили. В ржавчині був сильний, ледве то відшкрабав, відмив. Ось тут ця площина, вона вже така подзьобана трохи. Навіть не знаю, чи воно варто ж на якийсь конус сідати, певно, зішліфую це на рівно та й все, щоб була просто площина. Інакших варіантів тут не бачу. Міняти щось тут шило на мило. Мудрувати з патронами зараз 250-й ставити. От, а потім тут і отвір гарний, широкий. В ньому кулачки є. Тобто я зараз його навіть як продам як кулачки, я за ті гроші куплю так само 250-й патрон. Тобто поміняю, що було, то на то, що було. Тільки на радянський 250-й, це хоч польський. От, кулачки тут взагалі в ідеалі. Навіть шкода, як то кажуть, виточку робити в них. Треба буде зробити тут виточку. От. Равлик, бачите, який гарненький. Навіть, бачите, його робили йому балансування. Отак вони роблять. Отак вони роблять. Але теж халтура. Бачите, яка заусня. От. Могли б цю заусню зняти, щоб воно десь там не затирало, не терло по обочині, як то кажуть. Ну таке. Поставимо його та й не будемо паритися з тим всім.